Get ready with me, плюс будемо робити високий пучок. А в мене він рідко виходить, тому погнали. Зараз я наношу SPF по базі. Скоро вже літо закінчиться, і в мене SPF закінчується. Просто сьогодні такий от веселий настрій. Окей, давайте тепер наносити наш тональний. У мене це кушон. І не просто кушон, а кушон від Missha. Він, до речі, так прикольно відкривається кнопочкою. Я стала його знов наносити ось цією пуховочкою, просто мені лінь мочити спонжик, а пензликом просто вже набридло. От, сьогодні роблю такий досить щільний тон тому що зараз вже вечір, він не має в мене скататись і протримається, напевно, добре. Але він і без пудри чудесно тримається. Пудрою я просто закріплюю. Боже, який файний відтінок, який же він ідеальний. Мені навіть здається, що я трішки забагато нанесла, занадто щільний тон. У мене, до речі, нігті дуже підходять під ось це упакування, бо воно теж таке от синє, а не чорне. І нігті в мене теж сині. До речі, в мене на фоні новий букетик. Можливо, хтось помітив. Клас, тон просто perfectly. Мені він дуже подобається. Давайте нанесемо трішки пудри. Для пудри в мене є спеціальний пензлик. Ось такий, він навіть трішки білий запудрив. До речі, тут неймовірно м'яка пуховочка, я просто фанатію від цієї пуховочки. Я зазвичай цю пудру наношу якраз з пуховочки. І вже потім розподіляю пензликом. Вона залишає ось такі от крапочки. І я цю пудру просто розношу по обличчю. Але я десь прочитала, чи мені хтось сказав, я вже не пам'ятаю, що вона комедогенна, то не сильно багато її наношу і більше отак здмухую її. Цих рум'ян <laughs> дуже в мене багатько, я їх так ось так от набираю. Ну, коротше, нормально. Швиденько зараз зроблю брови та вії вже без вас, бо це трішки дивно виглядає, і повернусь. Окей, guys, мій макіяж готов. Ось такий гарний він вийшов. І пучок в мене теж вдалося зробити. І отакий пучок. Все, всім дякую за перегляд, всіх люблю.